Привіт! Дозвольте вам задати нескромне питання. Скільки ви заробляєте щомісяця в інтернеті? Дайте відповідь для себе, не для мене. Але не якісь там випадкові виграші, де ви там одноразово зірвали, пролетіли, а конкретно постійна сума в місяць. Буде вона сто доларів, п'ятсот доларів чи більше. Можливо, хтось з вас заробляє п'ять тисяч доларів. Я знаю багатьох людей, що заробляють більше десяти тисяч доларів. Але якщо ви заробляєте недостатньо для ваших потреб, то ця інформація зараз буде для вас. Ми запускаємо набір в команду Gold Team. Стартуємо з перших чисел листопада і буде продовжуватись до Нового року. Кожен, хто почне з нами працювати, до кінця цього року вийде на дохід більше дві тисячі доларів в місяць постійного, щомісячного гарантованого доходу, який стабільно збільшуватиме. Ми візьмемо команду всіх, і тих, хто вже успішно заробляє в інтернеті, і тих, хто тільки починає це робити. До новачків відносяться ті люди, які ще не заробляють сто п'ятдесят доларів в місяць стабільного доходу. До новачків відносяться ті, що декілька років думають, що займаються сетєвим маркетингом, а насправді, крім бігатні по проектах, нічого не досягнули. В команді буде чіткий відбір. Не всі попадуть в неї. Ми візьмемо тільки самих ціленаправлених і самих стійких. Якщо хтось зійде з дистанції, чекати ніхто не буде. Дуже велика ціна за очікування. Бажаючих достатньо попасти в нашу команду. Є вже визначений критерій, по яких ми візьмемо по декілька нових партнерів на навчання. Це буде практичне навчання з діями, і результат вже буде видно з першого тижня. Якщо ви готові вступити в нашу команду, зверніться до людини, що дала вам це відео, за подальшими інструкціями. Ця людина познайомить вас з лідерами команди і визначить ваші перші кроки разом з командою Gold Team. Приймаємо рішення і раді бачити вас в команді Gold Team.